Верховна Рада ухвалила зміни до державного бюджету, збільшивши витрати на оборону на 412 мільярдів гривень. Це рішення спрямоване на посилення обороноздатності України та покриття нагальних потреб наших військових. Більш детально про зміни, внесені до бюджету, розпитаємо Ірину Верещук, заступницю керівника Офісу президента. Пані Ірино, я вас радий бачити сьогодні в нашому ефірі.
Навзаєм, вітаю.
Пані Ірино, чи гарантує цей законопроєкт стабільність виплат для військових до кінця року? Скажіть нам, будь ласка.
Так, це і є головна ідея і мета цього законопроекту – гарантувати стабільність виплат нашим військовим. Також варто додати, що цей законопроект гарантує стабільність виплат ОГД, це наші родини загиблих, так, які отримують одноразову грошову допомогу, також будуть отримувати відповідно належні їм кошти. За дорученням президента сьогодні в Офісі президента відбулася зустріч з родинами загиблих, де ми обговорили всі ці питання. І, власне, я дякую родинам за конструктивність, дякую за пропозиції, які вони надали. Ми обов'язково врахуємо у своїй роботі. До прикладу, вони просять, аби такі виплати були передбачувані для них. Тобто до певної дати кожного місяця вони б знали, що ці виплати будуть надходити і стабільно будуть у них. Отже, на сьогодні проголосований закон допомагає стабілізувати ситуацію, вирішує питання з виплатами, і наші військові, захисники і захисниці, а також родини будуть з виплатами.
Пані Ірино, дуже важливо, що законопроєкт виключив норми про перенаправлення 10% податку на прибуток Києва до держбюджету та збільшення зарплат прокурорів. Чому було ухвалено рішення відмовитися від цих пропозицій?
Дивіться, цей закон дійсно містить і військову частину, і цивільну так звану, так? З військовими, дякуємо, проголосували, тримаємо на контролі, але залишається питання цивільної частини. Це фінансування, до прикладу, безкоштовного харчування в школах. Є програма президента, яка забезпечує безкоштовне харчування дітей в школах перших, четвертих класів і п'ятих, 11-х у прифронтових територіях. І ми очікували на зміни до бюджету, однак було прийнято рішення розділити такі зміни і повернутися до них уже у серпні. Я дуже очікую, що депутати повернуться саме у серпні, бо 1 вересня і вже діти підуть до школи, так? І таких питань дуже багато. Зміни до бюджету, які зараз були винесені за дужки, обов'язково мають бути проголосовані до вересня. І ми дуже на це розраховуємо.
Пані Ірино, я вам дуже вдячний за цю важливу розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую.
Я нагадаю, це була Ірина Верещук, заступниця керівника Офісу президента України.